Добрий вечір, шановні голубоводи, шановне панство. Хочу сьогодні коротенько розглянути таку цікаву таку направлення таке в голубиводстві і взагалі в, тра- е, в рослинництві, тваринництві. Це е, аутбридінг, інбридінг, гетерозис. Значить, що це таке, да? Значить, е, цим, скажімо так, це комплекс, да, цілий заходів якихось, і яким ми можемо е, покращити е, тварину, рослину або вивести щось нове. Значить, в нашому случаї, як це працює? От, допустим, у мене там, або там кого угодно є там голуби. Ну, перш за все, ці голуби, яка оце голуби мають бути е, з хорошого, від хорошого голубника, який постійно літає, тобто це е, якісь там, скажімо так, голуби, які досягли якихось результатів, і вони м, е, там не одне покоління вже літають, змагаються. Тобто це голуби, з яких щось нам можна буде отримати. Це не случайні голуби, якісь ми не знаємо, де ми їх взяли і що ми, і ми про них нічого не знаємо. Тобто ми е, про голуба ми повинні щось знати. От, значить, значить, допустимо, ми взяли там, у нас по любві спарувалася пара голубів, самець і самочка спарувалися. Да? От вони дали голубенят, і е, в процесі там тренувань оказується, що ці голуби там чудово летять, давайте так скажемо, хай там триста кілометрів, да? От вони, от, от е, там м, двісті п'ятдесят триста кілометрів вони перші прилітають, все, це чітко. Там другі дистанції вони можуть там запізнюватися. Ну, от триста вони там прилітають самі перші. Все. Значить, е, на цих голубів треба звернути увагу. Значить, е, саме, самий простий спосіб цих голубів, значить, е, що нам треба зробити? Нам треба збільшити оцих голубів, правильно? Тобто нам треба таких, у нас таких, допустим, є троє голубів, там, грубо говоря, а ми хочемо, щоб таких голубів у нас було двадцять. Значить, саме простіше це запарувати їх Тих голубів, які там е, одні з кращих, або всіх парувати, на маму парувати їх. Тобто ми вже получимо, е, вже удвоїмо цих голубенят. Ми. Удвоїмо. Також самочок паруємо на батька. Е, Соответственно, далі ми теж перевіряємо слідуюче покоління. І там між собою вже їх можна парувати. Тобто, ну, це така дуже близька схема, і там дуже швидко буде е, виродження цих голубів. Тобто, ну, в принципі, можна там пробувати. Але е, мені подобається схема номер два. Значить, е, дивіться, у нас є голуб, самець у нас є, або самка. Ну, давайте самця візьмемо. Класний у нас є самець, да? Цей самець там у нас е, хорошо летить, швидко летить. Тобто він на голубнику у нас найкращий. Значить, наша ціль, що зробити? Вивести таких самців чим побільше. Що ми повинні зробити? Ми повинні зробити слідуюче. Ми беремо його, паруємо з декількома самцями, самками. Значить, е, цих, <laughs> цих самок може бути, м, не знаю, ну, там, як, як вдасться. Да? Тобто ми можемо спарували голуба з голубочкою, е, яйця відкинули, потім ще спарували, тобто він е, там ще раз складку нанесли, потім паруємо з другою, тобто, ну, як угодно. Це може бути не один рік, це може бути один рік. І потім ми голубенят, потомство, яке ми взяли від цих голубів, ми їх перевіряємо. Перевіряємо. Значить, що в цьому результаті ми отримуємо? Значить, ми ж зараз вже у нас е, тут була одна самочка і один самець, да? А тут ми отримали там п'ять або шість самок отримали одного самця. Значить, в нашому случаї це буде теж, значить, е, цій схемі е, будуть хороші голуби і паршиві голуби появляться. Да? І ми можемо знайти найкращу е, пару, найкращу схему, при якій ми ок- отримуємо найкращих голубів. Тобто для того, щоб розкрився повністю голуб і голубка, да, ми повинні пробувати парувати різні комбінації. І потім в ході проведення змагань або в ході проведення е, тренувань ми повинні відібрати найкращих голубенят, які нам потрібні. Тобто це можуть бути голубенята, які найшвидше летять, або голубнята, які летять в погану погоду, або голубнята, які там сильний вітер. Тобто, е, розумієте, м, аутбридінг там, чи інбридінг — це е, Не то, не, поняття не те, що там, е, тобто ми, ми розуміємо, що інбридований голуб — це голуб, який там е, летить. Ні. Інбридований голуб — це е, може бути, значить, на якусь, на якийсь характер, на якусь рису голуба, яка нам цікава, що нам подобається, от ми його е, умножаємо, цього голуба, е, збільшуємо таких, кількість таких голубів з такими рисами чи з такими е, навиками, які нам цікаві. Да? Тобто збільшення подібних голубів. Отак. Значить, тепер дивіться. По цій схемі, якщо ми отримали, значить, цих молодих голубів, ми їх перевірили. І ми бачимо, наприклад, що оця ось самочка, оця ось самочка, да? І з цим ось самцем, і з цим самцем, вони дають самих класних голубів. Обратно там. Ну, по чомусь, по якихось характеристиках. То ли вони там саме класно летять, то ли вони там в паршиву погоду прилітають, неважно. І ото, що вони дали, цих голубенят, вже можна. Е, тут же, бачите, скільки нас, як говориться, останеться. Там, ну, не всі остануться, да? Ну, п'ятдесят відсотків по-любому залишиться. Тобто ми вже можемо парувати їх і сюди парувати, і сюди можемо парувати. Там в якомусь вже третьому чи четвертому коліні паруємо на батька, на діда з бабою. Тобто це вже дуже велика схема для того, щоб ми могли працювати. І таким путем ми е, збільшуємо і е, покращуємо своїх голубів, свій е, питомник. Да? Ну і, значить, в кінці кінців вже у нас буде, значить, аутбридінг, ви поняли, да? Це парування зовсім різних голубів, не в родстві. Інбридинг — це вже все воно, е, скажімо так, є обща кров, да? Інбридіровані, інбридовані, інбридовані голуби. І м, гетерозис — це вже схема, при якій ми м, оцих гібридів, ми повинні їм е, дати, вернути їх, як говориться, е, розбавити їх, для того, щоб вони е, крепші стали. Тому що в ході інбридінгу у нас вже там в якомусь там поколінні почнуться голуби м, слабші можуть бути вже. Вони постійно, як говориться, одна кров, і вона ніколи в житті вони не зрівняються з гібридами, які мають, ну, скажімо так, колосальне здоров'я мають, і вони можуть е, добре летіти і преодолівати великі там відстані або якісь тру- е, погані погодні умови, там, ну, і так далі. Через що от в голубіводстві, не тільки в голубіводстві, тваринництві, рослинництві, оцих три схеми вони працюють. Також і в нас працюють. Працюють у нас три схеми. Ну, в основному ми дві схеми, да? Там ос- м, ми вже до третьої не доходимо, мабуть, цієї схеми. А може, там хтось і доходить. Ну, в принципі, коротше, ми інбридуємо голубів для того, щоб отримати то, що ми хочемо. І якось так. Все. Гарного перегляду. До побачення.